Наразі в області діє комплексна програма соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями та ветеранів війни, яка охоплює найвразливіші верстви населення, говорить Людмила Корнієнко, директор департаменту праці та соціального захисту населення О Д А. До неї цього року включили окремий розділ, що стосується соціального супроводження демобілізованих військовослужбовців, учасників АТО і членів їх сімей.
Враховуючи ті обставини, яких проходила військова служба, враховуючи, що у нас вже на сьогоднішній день двісті тридцять поранених військовослужбовців, враховуючи те, що у нас сімдесят дев'ять, на жаль, сімей загиблих військовослужбовців, дуже важливо всі вказані категорії громадян охопити належним соціальним супроводженням, соціальною адаптацією, соціальною реабілітацією, соціальним захистом.
Програма розрахована на два етапи. Перший – це соціальне супроводження всіх сімей військовослужбовців, що передбачає у триденний термін відвідування їх за місцем проживання та складання соціального паспорту на кожну сім'ю демобілізованого.
Там будуть визначені не взагалі питання, а поставлені конкретні визначені проблемні питання, які необхідно нам вирішити спільно з сім'єю. Це і питання працевлаштування. Також будуть вирішуватись питання надання роз'яснень ті, у кого не буде встановлено статус учасника бойових дій, внесено відповідно в реєстр пільговиків і забезпечення надання всіх державних соціальних гарантій.
Другий етап, який відбуватиметься паралельно з першим, це питання оздоровлення військовослужбовця та його сім'ї, дружини й неповнолітніх дітей.
З обласного бюджету спрямовується два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч коштів, по дев'яносто п'ять тисяч на кожну адміністративну одиницю для закупівлі санаторно-курортних путівок. Санаторно-курортних путівок це в середньому виходить десь у нас по двадцять три санаторно-курортних путівок на кожне районне місто. Це з тим, щоб розпочати процес оздоровлення буквально з квітня місяця.
Програму почнуть реалізовувати вже з березня паралельно із демобілізацією військових. Людмила Корнієнко повідомила, на сьогодні статус учасників АТО мають дев'яносто три особи, статус інваліда – одинадцять, двісті п'ятдесят три поранених і п'ятдесят сімей мають статус сім'ї загиблого військовослужбовця. Щодо наболілого питання субсидій у зв'язку із підвищенням цін за житлово-комунальні послуги, директор департаменту праці та соціального захисту зазначила, процес спрощення порядку отримання субсидій почнеться одразу після виходу постанови Кабінету міністрів.
У нас на сьогоднішній день шістдесят получателей тисяч. Ми очікуємо мінімум сто вісімдесят тисяч. Мінімум сто вісімдесят тисяч, і вже ми очікуємо це буквально з квітня, з травня місяця. Буде спрощений порядок, очень спрощений порядок, спрощений порядок для населення. Для нас буде очень жорсткий порядок призначення. Тобто, ну, вимоги для нас возростають, для населення вони скорочуються.